Вам ваша красуня подобається?
Дуже гарно. Дуже гарно.
STOP-дрон булочки, яку дамо характеристику?
Дуже кльово, дуже гарно. Ну, будемо випробовувати в бою.
Виграли як? Що зробили, щоб виграти цю красуню?
Грали, грали, постійно донатили, да.
Зробили донат. Сет шевронів замовляли, супербокс замовили.
Замовляли. Замовили. Ну, супербокс.
І виграли красуню.
Да. Супербокс замовили, виграли.
Декілька ефірів пробували і, врешті-решт, виграли.
Да. Да. Починали, да, шевронів, футболочка, худі і виграли.
Ця булка буде збивати дрони?
Обов'язково.
Ви нам пришлете відео?
Да.
Ми чекаємо.
<laughs>
Ви знаєте, що на неї 3 роки гарантії або 15 тисяч передьоргувань.
Угу. Супер.
Так що все можна дьоргати сміливо.
Дергати будемо сміливо.
І до нас за насінням.
<laughs> Обов'язково. Дякую.
Побажання нашим учасникам, хто ще не виграв.
Грайте і виграйте.
Побажання від Танчика.
Обов'язково.
Танчик їде сьогодні зі своєю STOP-дрон булкою на Донецький напрямок і бажає вам також багато вигравати булок. І залишайтесь з нами. Ви знаєте, що кожних півтора тижня ми даруємо булочки. Треба грати.